Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимося вихід Російської Федерації з Сирії. Чи це буде початком розвалу Росії? Ми вже десь говорили в деяких розкладах, можливо, навіть це було в понеділок розклад, ось і карта вже показує так, що йде спад Росії. Тобто це і престиж, верніше, навіть не престиж, а вага. Тому що пентаклі, монети, це є вага, це важкість. Тобто знижується вага на міжнародному рівні вже Росії. Карта вже показувала. Зараз ми подивимося, чи буде вихід Російської Федерації з Сирії, чи це веде до розвалу Росії. Угу. Тут, знаєте, навіть не розвал, а до поділу Росії йде. До поділу на якісь частинки. Угу. І, до речі, ви знаєте, це буде такий, в них, до речі, ви бачите, дивіться, це буде дуже неприємний поділ. Це, скажімо так, дуже добре продуманий. Угу. Дивіться, і п'ятірочки тут є. Ось, королева мечів теж говорить, що це буде, як знаєте, все, що по королеві мечів іде, це як, буде, це як ніби, знаєте, ну, як ви, як зараз, ну, у мене просто зараз не, не на язику це, це слово. Гаразд, я туди поясню ось тут, що я бачу. Трічка мечів. Ну, це як, ну, навіть ответочка це не можна сказати. Це як помста. Розумієте, помста, відомстити, розвалити. Знаєте, ось а, ця сила, яка спонукає до розвалу, до розриву, навіть розриву Росії. Розумієте, тут навіть не розвал, <clears throat> картів немає розвалу. Тут розрив, трійка мечів – це розрив на частини, як мінімум на три, а то й більше. І ось тут виходить і через війну в Україні, ось, до речі, в них вже це є. І місяць. Місяць теж говорить про те, що це буде... <coughs> Я вибачаюсь, <clears throat> не стрималась. По місяцю це значить, воно, ну, дуже так, обманом, якимсь обманом. Тобто все рівно їх, скажімо, через війни, через ось це, воно все рівно якось повертається, розумієте? Старший аркан на дні колоди говорить про те, і дивіться, о, я ще щось скажу, а, з усіх земель розвалиться як мінімум на три частини. Тобто іде вже до розвалу. А, воно, звичайно, можливо, ми зараз це і найближчий рік-два не побачимо. Але це вже запустився, цей процес вже запустився, коли почали війну з Україною. Ви повинні це розуміти, тому що, ну, скажімо так, Всесвіт дотисне цю справу. Розумієте? Ось так я це бачу. А ось ця карта, вона на дні колоди, вона говорить про те, що це буде, ну, величезний урок для подальших істориків, для вивчання. Чи вони зрозуміють цей урок, чи ні, це вже інша справа. Але це буде, ну, видатний процес для Росії, дуже значимий, тобто потужний навіть, можна сказати. Ось. Ну, в принципі, карти дуже цікаво показують. Тут не тільки це Сирія, тут взагалі війни. Війни, обман, залякування, страх і все ж таки, ну, трієчка мечів – це скоріше за все роз, розрив, розпад, розпадатися буде, знаєте, як кажуть, і дуже боляче, до речі, дуже боляче. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!